Вас вітає інтернет-магазин "Засоби самозахисту". Демонстрація товарів. Наразі представлена у нас телескопічна дубінка ESP чеської фірми Euro Security Products. Це у нас 16 HE Hardened, закаленна, чорна. Це найменша модель, 16 розмір. Ось в такому оригінальній коробці поставляється. Дивимося, що всередині. Всередині, як завжди, інструкції по догляду. І сама дубінка з поворотним роторним чохлом, який вішається на пояс або на систему MOLLE. Це дубінка 16HE, тобто ручка ергономічна. Дивіться, отака. Це найменша модель, 16 см у складеному і 41 см в розкладеному. Ми рекомендуємо таку модель для людей з ростом десь 1,60 м. Оригінальне тиснення ESP, поворотний роторний чохол на пояс або на бронежилет. Відкривається дуже легко, відкривається і дубінка достається. Така маленька, дуже компактна, ручка ергономічна. Тут у нас оригінальне тиснення ESP. Дубінка відкривається, як всі інші, просто машком руки. Така маленька, 41 см в розкладеному стані. Це лідер світового ринку, нагадую, ESP. Стоїть на озброєнні у багатьох армій світу та у Європоліції. Вона вже роками себе зарекомендувала. Гарантію производитель дає на 10 тисяч ударів. Ми розбивали кирпичі, дерев'яні палети, і дубінки нічого не було.